Вітаю! Просимо вашої допомоги у розшуку ось цієї дівчинки. Її звати Настя Тимошенко, їй 17 років і зникла вона у місті Світлодарськ, це Донецька область, Бахмутський район. Світлодарськ був окупований 24 травня 2022 року, а вже з середини червня Настя перестала виходити на зв'язок. На жаль, про долю дівчинки взагалі нічого не відомо, а через те, що зникла вона в окупації, процес пошуку дуже ускладнюється. Тож, без перебільшення, дуже велика надія на вас, а особливо на тих, хто живе в окупованому місті Світлодарськ. Я знаю, що українці в окупації нас бачать. Звісно, не по українському телебаченню, яке там не транслюється, а зокрема у Ютубі та соціальних мережах. А тому я прошу жителів окупованого Світлодарська надати нам бодай якусь інформацію про Настю Тимошенко. Зробити ви це можете, написавши нам у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі або подзвонити за коротким номером 116 000. Це гаряча лінія Служби розшуку дітей. Ми будемо вдячні за будь-яку, навіть найменшу інформацію. Також у Донецькій області у Горлівці зник 13-річний Сашко Корсунський. Сталося це влітку 2023 року, а саме 17 серпня. І уявіть, з того часу про хлопчика немає жодної звістки. Де і з ким він зараз, невідомо. Звісно, не виключено, що Сашка могли вивезти у Росію, як це, на жаль, часто буває з дітьми на окупованих територіях. Але це лише припущення, і насправді хлопчик може перебувати будь-де, наприклад, досі в окупації. Я дуже сподіваюся, що з Сашком усе гаразд, що він живий і здоровий, та нам із вашою допомогою вдасться його розшукати. І, до речі, також цілком може бути і таке, що хлопчик, наприклад, разом із батьками, тікаючи від війни, опинився у одній з європейських країн. Тож, будь ласка, запам'ятайте чи запишіть цей номер 116 000. Це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у 28 країнах Європи. А тому, якщо ви перебуваєте у одній з європейських країн і раптом побачите хлопчика, схожого на Сашка Корсунського, одразу повідомте на короткий номер 116 000. Не залишайтеся байдужими і давайте разом зробимо усе можливе, аби розшукати зниклого хлопчика. Я розповів лише про дві з багатьох непростих історій дітей, які зникли безвісти. Інформацію про усіх хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося розшукати, ви можете подивитися на сайті Служби розшуку дітей. Тут є фото дітей, які зникли і потребують нашої з вами допомоги. Тож прошу, не будьте байдужими, вдивіться в обличчя цих дітей, і якщо ви знаєте хоч якусь інформацію про когось із них, будь ласка, одразу зв'яжіться із нами. Номер гарячої лінії Служби розшуку дітей 116 000. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні.
Ясна річ, зараз переважна більшість дітей, яких ми намагаємося розшукати, зникли безвісти через обставини так чи інакше пов'язані із війною, в окупації або у прифронтових містах чи селах. Але водночас, як і до війни, зараз трапляється чимало випадків, коли діти зникають через втечу з дому. До такого вдаються переважно хлопчики та дівчатка у підлітковому віці. Тож служба розшуку дітей підготувала серію порад батькам від психолога про те, що передусім вам треба робити, аби запобігти втечі дитини з дому. Одна з таких порад – щиро цікавитися інтересами своєї дитини. Чому це так важливо? Давайте послухаємо.
Цікавтесь інтересами своєї дитини. Запрошуйте в гості її друзів. Навіть якщо це буде дуже гамірно, навіть якщо після цього в домі буде страшенний розгром, це все одно корисно, це все одно добре. Чому? Тому що, по-перше, дитина буде у вас на очах, вона буде поряд з вами. По-друге, ви будете знати, чим вона цікавиться, з ким вона спілкується, до кого звернутись у разі чого. По-третє, ви зможете просто розділити інтереси і отримати задоволення, адже іноді те, чим цікавляться ваші діти, може бути щиро цікаве і для вас. Ну і останнє, навіть якщо допомога буде потрібна не вашій дитині, а комусь з її друзів, можливо, ви будете тим єдиним дорослим, який зможе надати цю допомогу. І, можливо, саме ви врятуєте когось від фатальних рішень.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.